Нараду за участю керівників обласного і міського управлінь освіти Житомирської дирекції Укрпошта У М В С України в Житомирській області, Житомирського обласного вузла спеціального зв'язку та інших служб і відомств провів заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко.
Для участі у тестуванні з боку випускників зареєструвалося одинадцять тисяч п'ятдесят три учасники.
Серед них, як зауважив Віктор Степанович, тринадцять абітурієнтів з місць позбавлення волі. В оцінюванні знань на тридцяти чотирьох пунктах тестування, розташованих у Житомирі, Новоград-Волинському, Коростені, Бердичеві, Овручі, Олевську, будуть задіяні близько трьох тисяч педагогічних працівників. Про особливості проведення зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі дванадцятому році доповів начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Олександр Пастовенський.
восьмого червня вже розпочинається Євро дві тисячі дванадцять. Тому у поточному році зовнішнє незалежне оцінювання проходить набагато раніше. Якщо останні роками це йшло впродовж червня весь цей процес, то тепер завтра вони завершують державну підсумкову атестацію, тобто екзамени, і вже одинадцятого, дванадцятого і тринадцятого пройдуть випуски у одинадцятих класах. От чотирнадцятий день у них вільний і п'ятнадцятого травня розпочинається зовнішнє незалежне оцінювання.
Для проходження тестування абітурієнти могли обирати чотири предмети. Найбільша кількість учасників З Н О виявила бажання складати тест із української мови та літератури, історії України, математики та біології. Вперше буде проводитись З Н О із всесвітньої історії. У поточному році на тестуванні будуть присутні, окрім громадських спостерігачів, державні інспектори, члени приймальних комісій вищих навчальних закладів. Для упередження випадків використання мобільних телефонів, як і раніше, буде використовуватись металошукачі. Директор Вінницького регіонального центру Геннадій Кузьменко задоволений проведенням інформаційної роботи, якою охоплені всі райони області, проведенням реєстрації та готовністю до власне зовнішнього незалежного оцінювання.
Ми маємо повну готовність. Тестові матеріали вже знаходяться в Житомирі. От, е, вони знаходяться на Державній службі спецзв'язку, вони знаходяться під охороною, вони чекають свого часу, що п'ятнадцятого числа почнеться доставка матеріалів.
Як заходжу на, як іду на пункт зовнішнього незалежного, виймаю паспорт, всі знають.